Павло Глазовий. Приманка. Листа пише стара мати: "Здрастуй, любий сину, і живеш ти у достатках, і маєш машину, в тебе дома і на службі стільки є мороки. Не був ти в нас, голубчику, вже 4 роки. У нас тут добре уродили яблука і грушки. Ми багато насушили усякої сушки, а у тебе ж кожна овоч і фрукта з базару. А ти ж любив ще змалечку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно, на тім тижні, закололи свинку". Подумала стара мати і ще дописала: "Приїдь, синку, хоч заради свіженького сала". Трапляються синки такі, дівать правду ніде, що як салом не підмажеш, то в гості й не їде.